В Україні активно проводяться різноманітні флешмоби та акції для підтримки екології. Від рослин залежить наше життя, здоров'я і здоров'я нашої планети. Тому дуже важливо організовувати заходи з висадки дерев, квітів та інших рослин. Саме рослини становлять 80% їжі, яку ми їмо, і виробляють 98% кисню, яким ми дихаємо, але ми часто не докладаємо достатніх зусиль, щоб зберегти їх здоровими. У місті Ізмаїл велику увагу приділяють висадженню та догляду за зеленими насадженнями. 10 жовтня в Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом відбувся челендж «Зроби освітній простір яскравим». В акції взяли участь студенти філії. Озброївшись рукавицями та лопатами, вони висадили біля навчального закладу осінні квіти – хризантеми. Така робота згуртувала студентів та навчила відповідально ставитися до довкілля.
Сьогодні ми розпочали челендж «Зроби освітній простір яскравим».
Ми прикрасили подвір'я Міжрегіональної академії управління персоналом.
Від імені всього студентського самоврядування хочемо подякувати всім студентам, які прийняли участь в нашій акції.
Цей флешмоб спрямований на озеленення території, покращення якості повітря, відновлення екосистеми, а також розвиток екологічної свідомості людей. Дерева, квіти та інша зелень має не лише естетичне, але й психологічне значення. Багатство кольорів та аромат квітів позитивно впливає на мікроклімат, а також на настрій та нервову систему людини. Висаджені квіти будуть радувати своїм цвітінням усіх студентів, викладачів та перехожих. Наприкінці студенти Придунайської філії МАУ передали естафету челенджу Ізмаїльському державному гуманітарному університету.
Ми передаємо цей челендж Ізмаїльському державному гуманітарному університету.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.